Сьогодні понеділок, двадцять сьоме березня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. У неділю двадцять шостого березня в Україні відзначили дев'яту річницю з дня заснування Національної гвардії. Найкращих миколаївських нацгвардійців привітали перші особи міста та області і вручили пам'ятні нагороди та відзнаки. На святкових урочистостях побували і наші кореспонденти, тож подробиці далі.
Щороку двадцять шостого березня в Україні відзначають День Національної гвардії. На державному рівні це свято заснували у березні дві тисячі п'ятнадцятого року. З нагоди свята миколаївських нацгвардійців в урочистій атмосфері нагородили пам'ятними відзнаками і нагородами.
Від самого початку свого існування Національна гвардія України стала потужним інструментом захисту держави, правопорядку та протидії гібридним загрозам. У дві тисячі чотирнадцятому році, а також початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, гвардійці одними із перших стали на захист держави, аби дати гідну відсіч російській збройній агресії. Спільно з побратимами Збройних сил України та інших збройних формувань, а також Сил оборони, ми звільнили низку населених пунктів та продовжуємо виконувати важливі завдання в районі ведення бойових дій.
Військовослужбовців дев'ятнадцятого Миколаївського полку охорони громадського порядку Нацгвардії привітали перші особи міста та області, а також керівництво обласного управління Національної поліції.
Нацгвардія дійсно найдисциплінованіше формування на території Миколаївської області, яка з перших днів чинно виконувала всі свої обов'язки. Я щиро дякую особисто за особисту безпеку, за ту роботу, яку ви виконували протягом року і до цього. Знаю, що залучені до всіх найскладніших завдань щодо безпеки міста та оборони нашої України. Я вас щиро вітаю, дякую і разом до перемоги.
сімдесят кращих нацгвардійців заохотили подяками, почесними грамотами і відзнаками від командування та влади. Серед нагороджених і Артем Щербаков. Підполковника Нацгвардії нагородили почесною відзнакою голови Миколаївської обласної державної адміністрації Святий Миколай Чудотворець другого ступеня.
Вручено мені за виконання службово-бойових завдань, напевно, та мої якісь можливі героїчні дії, я думаю, це за рішенням голови міської адміністрації. Щодо привітань до своїх побратимів, хлопці, в першу чергу я хочу вам побажати це повернутися до своїх рідних та близьких, це мир над, над головою. І саме головне, це щоб ми завжди зустрічалися на таких святах, коли вже закінчиться війна. Слава Україні!
Окрім символічних нагород, Миколаївська військова частина Національної гвардії отримала кросовер «Рено Дастер», який придбали в межах програми підтримки військових підрозділів за кошти міського бюджету.
У нас з вами є довга і плідна співпраця. Вже багато років Миколаївська міська рада співпрацює з вашим підрозділом. І Під час війни не припиняла цю співпрацю. Хочу подякувати кожному з вас за вашу роботу, побажати вам найскорішої перемоги і щоб всі ви і ваші побратими зустріли її живими. Ми по окремій програмі придбали за кошти міської ради автомобілі, і сьогодні я хотів би передати ключі від нього, від одного такого автомобіля керівнику вашого підрозділу Сергію Миколайовичу. Дякую вам.
Також охоронців правопорядку забезпечили допоміжними засобами, що підсилять технічну базу спецпризначенців і допоможуть виконувати бойові завдання.
Передаючи Сергію Миколайовичу е, певні подарунки, привітання від колективу Миколаївської обласної військової адміністрації, які він розподілить е, вже самостійно. Starlink, павербанки, певні привітання. Зі святом вас!
Вже незабаром нова техніка та спеціальні засоби допомагатимуть нашим нацгвардійцям забезпечувати правопорядок на Миколаївщині. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Миколаївський спортсмен Максут Султанов виборов срібло міжнародного турніру Таллін Оупен дві тисячі двадцять три. Про це повідомили у міській раді. Змагання з греко-римської боротьби відбулися двадцять п'ятого березня. Також хороший результат, п'яте місце в турнірній таблиці, продемонстрував і миколаївець Сергій Ярченко. Тренує спортсменів Олег Баламутов. Ми вітаємо талановиту молодь Миколаєва з високими досягненнями на міжнародній спортивній арені. А далі до новин культури. Восени минулого року будівля Миколаївського академічного художнього драматичного театру постраждала внаслідок влучання ворожої ракети С триста. Сьогодні у Міжнародний день театру заклад поновив роботу свого вже оновленого інтерактивного музею, у якому представлена вся історія театру. Що нового можна побачити в експозиції, розкажуть мої колеги далі.
Показували вистави в укритті, готувались до концертних програм та гастролей, шили одяг для військових і ні на день не зупиняли свою роботу. Саме так минув рік війни для Миколаївського академічного художнього драматичного театру. двадцять другого вересня дві тисячі двадцять другого року російська ракета С триста пошкодила будівлю і територію закладу. Та попри це вже сьогодні, у Міжнародний день театру, колектив відкриває двері оновленого інтерактивного музею.
Змінена назва театру, але історія, яка була, зберігається в теренах нашого приміщення. І сьогодні нова локація, як театр під час війни. Ми вшановуємо сьогодні художників, які свого часу працювали в певні роки, тому що театр – це велика кількість людей, служителів Мельпомени, акторів, режисерів, бутафорів, реквізиторів, монтувальників сцени. Дійсно, це велика родина, яка створює вистави. Коли людина зараз приходить до театру, це такий арт-хаб, Це арт-терапія для людей, які постраждали під час війни.
Відбудова театру триває, хоч зробили вже чимало, але попереду ще більше. Та навіть ремонтні роботи не заважають працівникам продовжувати свою мистецьку діяльність і зустрічати глядачів. Нині кожен охочий може не лише насолодитись виставою, а й відвідати оновлену залу інтерактивного музею.
У нас є відеоекскурсія з відеоекскурсоводом. І сьогодні ми презентуємо нову частину відеоекскурсії. Ця частина присвячена саме роботі театру у воєнний час. Там можна побачити і уривки з наших постановок, які відбулися за останній рік. Можна побачити і світлини з наших виступів, які, до речі, ну, мало хто бачив. Можна почути і про перспективи, про те, що ми запланували на найближчий час, це і гастролі, і різноманітні заходи, нові прем'єри, підписання меморандумів і так далі. І, звісно, що ми вже готуємо матеріали до нового відеоролику, який вже вийде після перемоги, про те, як театр працює задля перемоги.
В експозиції представлена історія драматичного театру від заснування і до сьогодення. Марина Васильєва зазначає, перш за все на стендах розміщують світлини артистів, які зробили вагомий внесок у життя театру. Це дає можливість навіки закарбувати в пам'яті видатних акторів, які не один десяток років радували глядачів своєю акторською майстерністю та зробили театр таким, яким він є нині.
Музей цікавий, дуже гарна подача. Марина Васильєва дуже гарний оратор. Вона розказує багато цікавих речей. Ми завжди заслухаємось. Я вже не вперше відвідую цей, до речі, музей. Він набув нового значення для нас. Він ще став і центром незламності нашої Миколаївщини.
Відвідувачі можуть не лише дізнатися більше про театр, а й сфотографуватися в концертних костюмах. Артисти кажуть, театр без глядачів існувати не може, тож відвідати музей можуть усі охочі з вівторка до п'ятниці. Вартість квитка – п'ятдесят гривень. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Цієї суботи, двадцять п'ятого березня, у Палаці урочистих подій влаштували концерт для жінок-переселенок з Херсона та Миколаївщини під назвою «Бережіть жінку». Більше про захід розповість моя колега Наталя Засядько у наступному сюжеті.
З українськими піснями і танцями так цими вихідними зустрічали жінок у Миколаївському палаці урочистих подій. Щороку тут влаштовують тематичний концерт «Бережіть жінку». У дві тисячі двадцять другому через постійні обстріли захід не проводили, а цьогоріч вирішили дещо переформатувати його і запросити переселенок з Херсона. На сцені колективи міських будинків культури та артисти палацу.
Ми е, хотіли подарувати гарний настрій, радість. Головна помилка під час війни – забороняти собі радіти.
От наша мета – це подарувати радість цим жінкам.
На захід завітали сорок жінок, які через війну були змушені покинути свої домівки та евакуюватися у безпечніший Миколаїв. Наразі усі вони живуть в евакуаційних пунктах для внутрішньо переміщених осіб. Пані Ольга четвертий місяць освоюється у новій для себе області. Її онуки боронять Україну на фронті. Каже, захід допоміг хоча б на кілька годин відволіктися від жахів війни і насолодитися мистецтвом.
Дуже багато отримала задоволення, душа трошки мене успокоїлася, тому що мені дуже важко. Ми з міста Херсона, дуже було важко ще пережити. Я, мені сподобалися всі виступи, дуже сподобалися. Я дуже люблю театр, я дуже часто ходила ми з дітьми, з чоловіком. Ну, немає їх живих, лише я лишилася, три внука в мене. От, я дуже задоволена, я сьогодні настільки отримала, да, пісня якась мене дуже заділа за душу, тому що я втратила чоловіка, той, який з мене пилинки здував, який мене дуже кохав, дуже багато отримала енергії, ті, що трошки відвліклася від того страху, де був він у нас.
У ролі ведучого до заходу долучився і начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай. Вважає, такі концерти вкотре демонструють силу і незламність українського народу.
Сьогодні ми намагалися із організаторами заходу окреслити е, ті справи, які роблять жінки на різних фронтах, і, і вдома, і в культурі, і в спорті, там, і в медицині. І сьогоднішній захід показав дійсно, що саме такі моменти і є от тим таким е, наріжним каменем, який згуртовує людей навколо себе, і ми прагнемо йти всі разом до єдиної наш, нашої мети – це перемоги.
Вже наприкінці концерту жінкам подарували квіти як символ віри у краще, адже Україна обов'язково переможе, а українці все відбудують і повернуться додому. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
І наостанок про погоду на вівторок, двадцять восьме березня. За вікном буде хмарно, дощ. Вітер південно-східний, сильний. Температура коливатиметься від плюс трьох до плюс одинадцяти градусів за Цельсієм. Вологість повітря дев'яносто два відсотки. А я дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт те ер ка март крапка ті ві. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.